Пане Володимире, слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава! Добрий вечір, студія, добрий вечір, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого етеру.
Я дякую вам, що знайшли час та можливість. Насправді, я розумію, що це не дуже просто, знаходячись на бойових позиціях. У нас є, ми стараємося кожного разу в ефірі чути про ситуацію, яка відбувається на фронті з різних напрямків, безпосередньо від людей, які знаходяться на цьому напрямку, аби не було, що називається, перекручення інформації і не велися на російські пропагандистські ІПСО. Тому в мене питання перше, пане Володимире, до вас. Як ви, як побратими, яка ситуація у вашій зоні відповідальності?
Ну, дійсно, ситуація лишається дуже складною, дуже напруженою. Тривають бойові зіткнення, ворог атакує, застосовує ну, все інтенсивніше і інтенсивніше, якщо порівнювати там з тим, що було рік назад, два роки назад. Тобто все більше розвиток технологій, фактично зона контакту, точніше сіра зона від лінії контакту все більше розширюється через активність ворожих безпілотних систем, через ну, загалом те, що ворог застосовує величезну кількість і боєприпасів до артилерії, і дронів, і ударних Б П Л А, і Б П Л А зі скидами. Тобто, ну, зараз ми розуміємо, що чим далі, тим буде складніше і більший темп бойових дій, оскільки це вхід в весняно-літню кампанію, тобто кращі польотні умови. Взимку ми розуміємо, особливо перша половина, перша, перші дві третини зими були ну, доволі такі складні польотні умови, вітри, тумани тощо. Зараз ми розуміємо, що от буквально кілька тижнів назад зараз були доволі серйозні морози. Це теж відображається і на тактиці дії окупанта. Ну, ситуація насправді не на мить, не на, не на мить не вщухає, і ворог так чи інакше, чи малими групами, чи застосуванням техніки пробує просуватися.
Відображається на тактиці дій окупантів. Розшифруйте, будь ласка, що мали на увазі? Тобто, що вони поміняли чи не поміняли?
Ну, доволі багато що залежить, в тому числі від побутових, е, погодних, логістичних умов. Тобто, коли там менше м'якоті, то це в основному ворог може на тих чи інших напрямках, я не кажу, що це аксіома, але легше використовувати якісь е, броньовані машини, танки, черепахи, обшиті там різним, різного роду сітками, обшиті там різного роду, ну, будь-чим. Якщо це складні погодні умови польотні, то це в основному, знову ж таки, повторююсь, для, ну, для застосування це, скажімо так, малі дрібні піхотні групи, якими вони пробують просуватися саме під прикриттям, ну, повторююсь, ну,
Е, під прикриттям без, е, безпілотників, так?
Маскуючись.
Правильно?
Ну, в тому числі маскуючись від безпілотників дрібними групами, по одному, по два, накопичуючись в одній точці день-два, потім в іншій. Ну, шлях на бойові позиції.
А це, я прошу вибачення, пане Володимире, я просто хочу уточнити, а ця вона тактика ефективна, та? Чи таким чином росіяни економлять е, свій, е, своїх солдат, так би мовити? Чи це перший і другий в комплексі?
Е, навпаки, навпаки, ця тактика ворогу, ми бачимо щоденні тисячні втрати. Звісно, це не тактика, коли ми звикли там з фільмів про Другу світову війну, або не так, як в чотирнадцятому році є з чим порівнювати, або навіть в двадцять другому році, коли цілими взводами, ротами, величезними з'єднаннями, колонами по трасами наступали. Це означає, чим більше сили, які наступають, тим більше втрати. Е, Якщо раніше ворог собі дозволяв ходити там групами, ледве не толпами, і по цим толпам наводилися міномети, артилерія, різні, скажімо так, засоби вогневого впливу і ураження, то зараз, повторююся, це в більшості випадків ворог все ж таки вчиться, на жаль, на своїх помилках, по одному, максимум по два, розуміючи, що треба пересуватися по сірому або в поганих польотних умовах, тому що, на жаль, у ворога так само все під моніторингом Б П Л А, доволі велика кількість дронів-розвідників, які пробують розвідувати, і величезна кількість, повторюсь, на тих чи інших напрямках, чи Б П Л А зі скидами, чи еф пі ві дронів.
А, тобто зараз які в нас найбільші виклики стоять на цьому напрямку? Ви як бачите?
На, ну, на моє переконання, загалом треба ще більше озброєння, ще більше Б П Л А, ще більше засобів, РЕБ-засобів, ем, коптерів, еф пі ві-дронів. Ну, тобто ми розуміємо, ворога може зупиняти тільки втрати. Втрати чим далі вглиб тил, в тилу ворога. На жаль, ті темпи і ті дії ворога свідчать про те, що ворог готовий на ці втрати, значить, треба його ще більше знищувати, ще більше знаходити, і вони не готові прямо толпами нести втрати, тому вони по одному, по два, по три накопичуються. Повторюсь, те, що я хотів сказати, шлях на позиції зараз, що у сил оборони, що у ворога займають уже не кілька годин, а днями можуть доходити на ту чи іншу позицію.
Тобто такий складний процес пересування.
Логістика, все особливо, ну, все під спостереженням дронів і можливістю вогневого ураження, чи артилерії, чи піхотними засобами, чи еф пі ві-дронами, чи ударними дронами. Тому, ну і це, і повторюю, сили оборони роблять все можливе для того, щоб що в дальніх тилах постійно моніторити, бачити е, ворога і наносити удари. Е, тут важливо те, що вся Україна долучається і до зборів, і держава, і місцеві бюджети, і підприємства, і Волонтери і просто люди донатять на коптери. Чим більше коптерів, чим більше ребів, тим більше засобів розвідки, ураження і моніторингу, і знаходження ворогів.
Та, тому я ще раз закликаю нашу аудиторію долучатися до зборів на підтримку Сил оборони. Бачите збір, не проходьте мимо, кожний збір є важливий. Поки там в С Ш А собі щось там, знаєте, накрутили, переплутали хто і хто, то нам своє робити, нам підтримувати свої сили оборони. Тому я закликаю кожного бути свідомим і не посипати голову попелом, а діяти. Не маєте можливості задонатити гривнею, йдіть, плетіть маскувальні сітки, робіть окопні свічки, допомагайте на волонтерській кухні. Це теж ефективний спосіб підтримати наше військо. Я бачу, ви хочете щось відреагувати.
До речі, до речі, про окопні свічки, насправді це дуже важливо допомагати. Ну, тобто маскувальні сітки – це те, що дозволяє і маскуватися, і це природня перешкода проти еф пі ві-дронів. Е, ніколи не забуду, якщо не помиляюся, зима двадцять третій двадцять четвертий рік, ворог активно почав застосовувати певний період тактику. Е, окопні свічки вночі розставляв, і в тепловізор було видно якісь теплові сигнатури, а насправді це ворог виставляв окопні свічки для того, щоб сили оборони витрачали більше боєприпасів. Це було швидко визначено, швидко помічено, але знову ж таки, навіть елементарні окопні свічки, вони можуть ввести в оману е, і створити теплові сигнатури, і ворог так само може це сприйняти як е, ціль, по якій ну, задіювати Б П Л А впусту.
Пане Володимире, якщо можна, якщо є, звісно, така можливість, як ви бачите розвиток подій безпосередньо у вашій зоні відповідальності а на весну? Ви вже сказали те, що росіянам, здається, буде простіше, так, тому що все позеленіє і вони будуть якось їм простіше пересуватися. Але в контексті цього, чи бачите, що вони готують щось масштабніше?
Доволі складно якісь передбачення робити, на що спиратися, якісь прогнози. Ми, знову ж таки, маємо бути готовими до всього. Ближня зона, там тили, ближні тили, вони стало насичені ворогом. На жаль, є проблема в тому, що ворог, дальні тили, вони насичені резервами ворога, і в тому чи іншому місті ворог може неочікувано або просто накопичити і пробувати просуватися. Проблема в тому, що в тому чи іншому напрямку ворог може собі дозволити швидко поповнювати свої втрати, в тому числі штурмуючих підрозділів, і перекидувати, і використовувати фактично, і в тому числі солдат, як конвейерні гарматне м'ясо.
Пане капітане, дякую, що знайшли час та можливість доєднатися до нашого ефіру. Володимир Назаренко, начальник розвідки артилерії четвертої бригади «Рубіж» Національної гвардії України, був з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, я вам кажу щиро дякую і побачимося в наступних етерах.
Дякую вам велике.